Усім привіт! З вами молодіжне ЗМІ Teen Time і я його ведуча Таїсія Оскова. Сьогодні, 5 березня, біля молодіжного центру «ХАБ КОМОРА» проходить відкриття нового цікавого об'єкту – альтанки, яка також буде виконувати роль теплового пункту. Цей проєкт активісти хабу почали створювати ще у 2020 році, коли їх проєкт «Літературна альтанка» став переможцем конкурсу міських ініціатив «Бюджет участі» та отримав фінансування в розмірі 50 тисяч гривень на його реалізацію. Але через різке подорожчання будівельних матеріалів той проєкт так і не був добудований. Тож наприкінці минулого року куратор хабу Олексій Шаповалов виграв ще один проєкт від Угорської економічної служби на створення теплового пункту та зміг продовжити будівництво об'єкту вже у 2023 році. Тож, що з цього вийшло і як проходило будівництво, давайте розпитаємо самого Олексія та подивимося на створену альтанку власними очима. Доброго дня, Олексій!
Привіт, Таїсія.
Скажіть, будь ласка, як взагалі прийшла ідея створення альтанки?
Ну, перша ідея була ще з моменту, коли ми створювали молодіжний центр. А ми хотіли біля нашої бібліотеки зробити якусь локацію для буккросінгу, де люди могли б ставити, залишати свої книжки та брати чужі книжки, щоб почитати. От, у нас було декілька там старих шаф, але ми розуміли, що по погоді воно все намокнеть, і треба зробити якусь локацію, де люди могли б спокійно читати, і було щось зверху прикривало від дощу. І тоді перший раз з'явилася ідея щодо створення якоїсь такої невеличкої альтаночки, з двома там трьома лавками і шафою для буккросінгу. І коли в нашому місті розпочався бюджет участі, ми вирішили, що якраз це той момент, куди можна подати такий проєкт, якщо виграємо, його реалізувати. Двічі ми його подавали, і на третій рік, у 2020 році, ми нарешті перемогли, і отримали 50 тисяч гривень на реалізацію даного проєкту.
Ну, це досить такий великий проєкт. Скажіть, будь ласка, чи багато людей було долучено до нього?
Ну, коли ми спочатку виграли бюджет участі, то, в принципі, долучалася до реалізації цього проєкту майже вся активна молодь нашого хабу, бо поки тривали моменти з виділенням коштів, дуже сильно подорожчали будівельні матеріали. Ми зрозуміли, що ми не зможемо наняти якусь там підрядну організацію. І, в принципі, весь проєкт робили ми самотужки. Ми спеціально для цього запросили проєкт «Бурчик» від Всеукраїнської організації «Бур». І до нас ще з Харкова приїхали 13 волонтерів, і тут місцевих було десь 20 людей молоді. І ми підготовили майданчик для будівництва альтанки. Тобто робили такі підготовчі роботи, в принципі, і головний каркас.
Але, на жаль, якраз от гроші на моменті створення каркасу, і ще ми створили сюди спеціальний там 10-гранний стіл з трикутничків, вони якраз і закінчилися, ми зрозуміли, що ми не зможемо доробити цей проект, ось, і він був заморожений до більш часів, коли це буде можливо.
Як взагалі ви змогли доробити все ж таки цей проєкт?
Ну, з початком повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що цей проект взагалі не на часі. Ось, тому було вирішено зовнішню обшивку зняти і віднести в бібліотеку для зберігання, от, залишивши лише просто металевий каркас. Але в рамках нашої держави почали працювати багато донорських організацій, от, і підтримати нас в такий скрутний час. І я побачив проєкт від Угорської екуменічної служби щодо створення теплових пунктів, бо на той час у нас були часті відключення від електроенергії через ворожі обстріли. І якраз я зрозумів, що альтанка може стати ось таким тепловим пунктом, і подав проєкт до цього донора. От, протягом місяця ми вели перемовини і нам підтвердили реалізацію даного проєкту, і було виділено 350 тисяч на його будівництво. Ось, тому одразу ми зрозуміли, що той першочерговий проєкт, він обросте дуже багатьма моментами. У нас з'явилось дуже багато можливостей, що тут можна зробити. Тому наразі от ми придбали цей булерян для опалення, щоб якраз в рамках теплового пункту. Ми придбали сюди генератор, що при відключенні електроспоживання тут можна було зарядити свої гаджети, телефони, і тут завжди було світло. Ось, зробили повністю альтанку утепленою, тобто двошаровою, з утеплювачем, з там вітробар'єрами, паробар'єрами. От. Ну і зробили лавки, щоб люди могли спокійно сидіти. От. А на літо, в принципі, ми плануємо прибирати булер'ян, ось, і робити тут зону якраз для проведення різноманітних заходів.
Ось якраз хотіла спитати вас щодо заходів. Скажіть, будь ласка, детальніше, як саме буде працювати альтанка?
Угу. Ну, в принципі, тобто в неї зараз буде дві головні функції. Перша функція це щодо теплового пункту. Ми, в принципі, розуміємо, що зима вже закінчилася, ось, але такі об'єкти у них не так швидко, в принципі, будувати. Але попереду ще багато зим, ось, тому коли буде дуже холодно, то вона буде з 12 дня там, до вечора може працювати як тепловий пункт, де люди можуть просто заходити, грітися, заряджати свої там гаджети, і плюс в шафі будуть знаходитися книжки, можливо, там якісь настольні ігри, що поки заряджається гаджет, людина може просто почитати. Тобто просто приміщення, де люди зможуть якийсь час знаходитися. Другий момент – це проведення вже наших заходів від молодіжного центру. От наразі в найближчий час ми плануємо тут проводити наші ігри в мафію. Окрім того, ми сюди плануємо перенести наші літературні вечори, бо якраз от і шафа з книжками буде. І зараз у нас в рамках проєкту ЮНІСЕФ проводиться групова психологічна підтримка, і думаємо, якраз теж такий формат кола буде більш якісним для проведення таких заходів. А одним з найбільших заходів в цьому місяці ми плануємо провести тут живу бібліотеку, от, на яку у нас запрошені наші цікаві книжки, так назвати. Тобто це люди зі спортивних професій або спортивним хобі, і вони молоді розкажуть про свої там досягнення, успіхи і про те, як створювався спортивний рух в Первомайському. Так що, а якщо вам буде цікаво, то можете прийти і подивитися, як функціонує альтанка і як ми проводимо тут заходи.
Дякуємо вам за запрошення, дякуємо за таке невеличке інтерв'ю. Бажаємо вам успіхів у подальших реалізаціях ваших проєктів.
Дякую.
У подальшому активісти молодіжного центру планують розширити зону навколо альтанки, поставити тут лавки, облаштувати зону із квітами для того, щоб створити ще більше затишну атмосферу, побудувати сцену та багато іншого. Тож, друзі, варто вміти мріяти та втілювати свої мрії у реальність. Саме ті люди, які реалізовують свої ідеї для розвитку нашого міста, роблять його гарніше та цікавіше кожного дня. Нагадуємо, що про всі події в молодіжному центрі ви зможете дізнатися на сторінках нашого молодіжного хабу «Комора» в соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. Посилання на них ви знайдете під цим відео. Ну і не забудьте підписатися на молодіжне ЗМІ Teen Time та поставити лайк цьому відео. А з вами була Таїсія Оскова. До нових зустрічей!